Московицькі військові канали часто пишуть про командирів, які відправляють незадоволених на вірну смерть до штурмових загонів. Але зазвичай це розповіді без деталей, без імен та прізвищ, а на цей раз от сталося інакше. Z-канали розповідають про загибель двох помітних добровольців. Аж цілого підполковника Сергія Грицая, позивний Ернест, і Дмитрія Лісаковського, позивний Гудвін. Обидвоє були відправлені разом з іншими з розрахунку дальньої розвідки БПЛА на штурм. Обидва загинули. І не тільки вони. Причому обидва знали, що відправляють їх на вірну загибель, вони перед смертю записали відеозвернення, в якому розповідають про те, що їхній командир полку кришує наркоторгівлю, віджимає у військових цінне обладнання, майно і навіть нібито безпосередньо співпрацює з українською і західними розвідками. І от на цьому прикладі дуже цікаво і добре помітно рабську природу рашистів і їх відмінність від українців. Причому вони там усі такі, що прості пияки десь з глибинки Расєюшки, з якоїсь комі АССР, якісь там оленеводи, що більш просунуті, чи то з Донецька, чи то взагалі з самої Москви. Та що там казати про простих рашистів? Навіть сам їх, о боже, який опозиційний політик Навальний, був таким самим рабом і бараном. Він був за кордоном, він знав, що його очікує арешт на Московії, він легко міг залишитися там. Але він як баран і як раб прилетів на болота, одразу ж був заарештований, потім засуджений, покірно, як раб, все це сприйняв і здох. Зробив те, що має зробити раб, здох. Він ні разу, розуміючи вже, що йому світить, скільки йому років хочуть дати колонії, розуміючи, що його звинувачують ні за що, ні про що, він ні разу, цей раб, не сказав на суді, хоча мав можливість, що «Люди, отямтеся, що це таке відбувається, виходьте на вулиці, беріть владу, вішайте кремлядей, так далі не може бути, подивіться, на що ми перетворилися». Він ні разу не сказав нічого радикального. Він блеяв маячню про високі ідеали, про якусь прекрасну Росію будущого і здох задовго до того, як в Росії може з'явитися якийсь шанс на будущее. І родичі його теж, як раби, зараз себе поводять, торгуючи його іменем в Європі, і його так звані колеги по так званій русській опозиції, раби, подножки, грязь Москви. І от точно так само повели себе і ці двоє вже повоювавших, досвідчених, обстріляних рашистів. Чітко розуміли, що їх командир полку нікчема, мудак, злочинець взагалі. Ну там і майно віджимає, і наркотики, і все. Більш того, вони його підозрюють ще й в зраді. І нічого не можуть зробити. Він їх переводить з безпілотників в штурмовики, і ці барани покірно пішли на вірну смерть, розуміючи, що їм дуже мало шансів повернутися. Ну, єдине, що ото зняли відео на прощання, за що їм і спасибі. А потім пішли і здохли в штурмі позицій ЗСУ. Раби.
І інші так звані зет-воєнкори зараз от пафосно пишуть про це, мовляв, от вони новітні герої. Розуміли, що здохнуть, але пішли і виконали, здохли. От воно, як треба виконувати пріказ, кажуть. От справжні мужики кремінь. Ой, кажуть, шкода, ой, який поганий в них командир, але що ж поробиш, ми ж маленькі людішки, наше діло здохнуть за царя Путіна і за Новососію, а в начальству там видніше, одне слово. От на цьому прикладі ще раз видно, наскільки глибока ментальна прірва між українцями і московитами. І от саме на цій рабській покірності йти на смерть, бо цар сказав, або просто господин начальник сказав, от на цьому і тримається вся ця шаройобська контора під назвою Російська Федерація. Отак вони й штурмують наші окопи, кладучи десятки і десятки своїх за один якийсь нещасний окоп, просто лізучи на смерть, як леммінги ідуть в море, ото коли з розуму сходять. В цьому і є їх головна небезпека, у них немає гальм, немає відчуття цінності ні власного життя, ні тим паче чийогось життя. Немає розуміння того, що ніяке село десь там на Донеччині не коштує тих втрат, які вони понесли, штурмуючи його. Повторюся знову те, що я вже багато разів казав. Ні одна армія світу так би не воювала, ні одна армія світу з такими втратами би не продовжувала бойові дії. Тільки людоїдський кремлівський режим готовий їсти своїх громадян на сніданок, обід і на вечерю і вкладати їх тисячами в сиру землю за кожне нещасне закинуте село. Імперія рабів, імперія нацистів, імперія нелюдей. І на сам кінець. На жаль, таких горе-командирів, як ото в цій історії, в ЗСУ теж є. На жаль, наші армії доволі схожі, мають схожі проблеми. Частково рятує наш менталітет інший і горизонтальні ініціативи на місцях. Але цього мало. Слава Україні! Слава ЗСУ! Земля скловатою здохлим рашистам! Переможемо!